Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. Сідай зручніше, я знаю, ти втомився. Ти поки зроби собі чай, загорнися у плед і нехай увесь світ почекає. На Марсі, здається, реально було життя. Вчені з НАСА заявили, марсохід Персеверанс накотив на камінь із підозріло світлими плямами, і вони виявилися не просто пилом, а слідами мікробів. Усередині знайшли ознаки того, що колись там перебували мікроорганізми, а з огляду на те, що цей камінь лежить у районі, де раніше було стародавнє марсіанське озеро, все складається. Тобто, виходить, на Марсі колись вирувала вода, і цілком можливо хтось там реально плавав. Не інопланетяни, звісно, але бактерії. Виходить, ми у всесвіті не одні. Хоча, знаєш, мені здається, ми всі уявляли марсіанів інакше. Піди доторкнись до трави. Тепер це не просто жарт, а реальний челендж від нового додатку. Вийшов додаток Touch Grass, який вирішує проблему нескінченного залипання в соцмережах. Занадто довго скролиш меми та відоси – все, стоп. Поки не вийдеш на вулицю, ні TikTok, ні Insta тобі не світить. Алгоритм простий, але геніальний. Аби знову отримати доступ до стрічки, потрібно надіслати фото з рукою на тлі живої зелені. Додаток перевірить, що ти реально вийшов з кімнати і поспілкувався з природою хоча б через дотик до кущів. Взимку, мабуть, ми залишаємося без гортання стрічки. А ще уяви обличчя поліцейських, які проходять повз, поки ти мацаєш траву і все це знімаєш на камеру. <laughs>
Це ти попав? Десять год тюрми!
ШІ грубіян сказав кодь сам. Один юзер у сервісі Cursor вирішив скинути завдання на ШІ. Мовляв, ось код із багами, полагодь. А нейромережа замість того, аби полагодити, влаштувала міні-бунт. Я не буду за вас писати. Думайте самі, як логіку побудувати. Це ж ваша робота.
Якщо треба щось зробити, роби це сам.
Машини поки що не захопили світ, але вже починають завдавати болю морально. Замість допомоги фулшеймінг і натяк. Іди вчись, ледарю. Тож розробники поки що можна не панікувати, ШІ вас не замінить. Він просто буде дивитися зверхньо і відправляти гуглити синтаксис. Google тихо забрала назад свою обіцянку не робити ще зброю. Раніше в кодексі Google щодо ШІ чорним по білому було написано: «Ми не створюємо речі, які можуть шкодити, особливо зброю». Але тепер цей пункт тихо зник із правил. Без прес-релізів, без гучних заяв, просто взяли і переписали. Замість цього тепер звучить філософськи. Демократичні країни повинні розробляти ШІ на основі таких цінностей, як свобода і права людини. Ну і додали, що всім компаніям, урядам, організаціям треба працювати разом, нібито задля нацбезпеки і блага людей. Але не всіх таке оновлення тішить. Колишня очільниця етичної команди з ШІ Google Маргарет Мітчелл уже підняла тривогу. Такі розпливчаті формулювання можуть відкрити дорогу розробці технологій, які реально можуть шкодити людям, або в гіршому випадку використовуватися в бойових цілях.
Я прийшов стрілятися.
Зміни можуть сильно вплинути на репутацію Google, особливо на тлі дедалі більшої уваги до того, як саме великі техногіганти рухають ШІ у світі.
На горизонті з'явився свіжий виживач Hello Sunshine. Тут гравцеві доведеться гуляти постапокаліптичними руїнами колишньої корпорації, ховаючись від шаленого сонця в тіні гігантського робота, що крокує. Вдень пустеля як духовка, вночі ж навпаки, морозить до кісток. Порятунок один – триматися поруч із залізним гігантом, особливо вночі, аби не замерзнути. Робота можна буде прокачувати і лагодити, якщо подружитися, він стане справжнім напарником і виживати стане легше. Лутати всяке барахло, крафтити корисності – це тут основа. І так, кооператив теж завезли. З друзями буде ще веселіше. На фестивалі з півдня на південний захист дві тисячі двадцять п'ять нам показали десять хвилин геймплейної магії з Death Stranding два On the Beach. Ну і, звичайно, підтвердили офіційну дату релізу – двадцять шосте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ексклюзивно тільки для пі ес п'ять. А якщо купити розширене видання, можна увірватися в гру на два дні раніше за всіх. Трейлер видав масу новинок. У кадрі з'явилися нові обличчя. Наприклад, таємничий контрабандист на ім'я Ніл і харизматичний док, якого зіграла Дебра Вілсон. Загалом на нас чекає чотирнадцять значущих персонажів, включно з уже знайомими Семом, Фреджайл, Гігсом та іншими. За сюжетом минуло одинадцять місяців після подій першої частини. Наш герой Сем Портер Бріджес тепер борознить різні континенти на кораблі Магелан у спробі не дати людству остаточно згинути. Паралельно він шукає Лу, свою прийомну доньку. Головна тема – сумнів у силі зв'язків, як і відображено в слогані. Нам не варто було з'єднуватися. Саундтрек знову на рівні. Вудкіт відомий з Arcane. Предзамовлення стартували сімнадцятого березня. Стандарт видання коштуватиме сімдесят доларів, делюкс – вісімдесят. Паркер – перший апарат, який реально побував біля сонця. НАСА офіційно заявили, їхній сонячний зонд Паркер став першим в історії апаратом, який буквально доторкнувся до сонця. Ну, не рукою, звісно, але залетів у найжорсткішу частину сонячну корону, тобто у верхній розпечений шар атмосфери світла. Там він замутив справжній космічний research, зібрав частинки, заміряв магнітні поля і взагалі провів серйозну наукову роботу. Наразі він підлетів до сонця на близько десять і п'ять мільйонів кілометрів, що становить десь п'ятнадцять сонячних радіусів, але це ще не межа. Далі він збирається підібратися ще ближче, майже до шести мільйонів кілометрів від поверхні. Зонд відправили в космос ще дві тисячі вісімнадцятого року, і він реально крутий. Витримує понад тисячу триста градусів Цельсія і вивчає, як влаштоване сонце зсередини, зокрема сонячний вітер, той самий, що впливає на космічну погоду. Він, наприклад, викликає північні сяйва. Назвали апарат на честь вченого Юджина Паркера, людини, яка однією з перших почала вивчати, як працює цей сонячний вітер.
Shoprider Flagship – електроскутер на чотирьох колесах з дахом і комфортом. Збоку дуже схоже на невелику машинку, скажи. І так, на ньому можна ганяти велодоріжками. За цим гаджетом стоїть канадська фірма Eclipse Medical, яка робить техніку для людей з обмеженими можливостями. Скутер не тільки стильний, але й витривалий. На одному заряді він видає до сорока кілометрів ходу, а розганяється до одинадцяти кілометрів на годину. Не гоночний болід, звісно, але для міста топ. Виглядає відмінно, та й здається, що скутер дійсно зручний. На голову нічого не капає, в обличчя нічого не летить. Збоку теж захист від бризок. Китайці зробили робота, який катається на велосипеді. Стартап AgiBot з Китаю представив Linshi ікс два, компактного андроїда з ростом один і три метра, який сам крутить педалі та тримає рівновагу. Нібито це взагалі не проблема. Він також катається на самокаті, сігвеї і навіть вміє танцювати. Фішка ікс два – розумний ШІ, який не потребує навчання. Він просто бачить завдання і робить. І розробники хочуть використовувати його як домашнього помічника, продавця або навіть віддаленого аватара. Підключаєшся, і робот стає тобою. У майбутньому такі роботи братимуть на себе всю рутину – покупки, прибирання та інше. Але розробники вже зараз запевняють, робочі місця вони в людей відбирати не збираються. До речі, Ілон Маск планує викотити десять тисяч Optimus роботів уже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Apple готує глобальне оновлення програмного забезпечення. І це не просто патч, а прям перезавантаження всього зовнішнього вигляду. Обнову планують викотити вже цього року. Зміни торкнуться всього інтерфейсу. І іконки, кнопки, вікна, меню і навіть самі додатки виглядатимуть по-новому. Усе стане простіше, стильніше і зручніше, особливо для нового покоління користувачів. Новий дизайн буде натхнений фішками з Vision Pro, шолома доповненої реальності від Apple. Тобто навігація та управління стануть більш інтуїтивними, ніби ти вже в майбутньому. Оновлення отримують iOS дев'ятнадцять, iPadOS дев'ятнадцять, macOS шістнадцять. Для Mac це буде найбільший апдейт з дві тисячі двадцятого року, а для iPhone взагалі наймасштабніший з часів iOS сім, яка свого часу всіх здивувала своїм стилем. В Естонії збирають робота, який стріляє павутиною прямо як людина-павук. Вчені з Тартуського університету реально створюють робота, який може випускати павутину зі спеціального розчину, як у коміксах, тільки по-науковому. Рідина вистрілюється, застигає на льоту і перетворюється на міцний матеріал. Ця штука вже вміє створювати захоплення і навіть міні-мости, а відео з тестами показує, як усе це працює. Виглядає футуристично і круто. Технологія ще в розробці, але у неї великий потенціал. Від рятувальних операцій до інженерних завдань майбутнього. Китайська компанія ю ейч пі ай ел сі ел, здається, правильно сказала, викотили щось божевільне. Перший у світі ноутбук, в якому стоїть справжня десктопна відеокарта GeForce ар ті екс п'ятдесят дев'яносто. Так-так, не мобільна версія, а повноцінна звірюга з водянкою і всім фаршем. Весь цей монстр важить приблизно п'ять кілограмів і за габаритами схожий більше на валізу, аніж на ноут. Усередині звичайна материнка формату Mini ай ті екс і один із топових каменів на вибір Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три ді, Ryzen дев'ять дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ікс три ді або Intel Core Ultra дев'ять двісті вісімдесят п'ять кей. Коротше, повноцінний стаціонарний П К просто в портативній формі. Вони показали дві версії – Т тисяча і Т тисяча Super. Друга потужніша, товща і може тягнути до сімсот тридцяти п'яти ват на процесори відюху. Перша простіша, та ще й без ар ті екс п'ятдесят дев'яносто. Екран на сімнадцять і три дюйма, три ка роздільна здатність, сто двадцять герців, є і порти на будь-який смак, два сата, ю ес бі чотири з Thunderbolt чотири і все, що треба для геймінгу або важких завдань. Поки це все в статусі прототипу і не зрозуміло, чи буде серійний запуск. А батарейка, мабуть, це зменшена модель атомної електростанції? Ну не знаю, ноутбук – це ж про мобільність. Взяв його під руку і пішов по справах. А щоб цього монстра стягнути зі столу, доведеться попітніти. Раз мобільність під питанням, чи не простіше вже купити простий П К? Там і монітор можна великий поставити. Джон Вік знову в справі. Так, навіть після його смерті. Офіційно підтверджено, п'ята частина вже на підході. І Кіану Рівз знову приміряє костюм найкрутішого кілера в кіно. За режисуру знову візьметься Чад Стахелскі, той самий, хто і зробив Джона Віка культовою франшизою. А продюсують продовження Безил Іваник і Еріка Лі з Thunder Road. Глава Lionsgate натякнув, що команда не поверталася просто так. У них є ідея, яка реально може здивувати фанатів. Щодо Джона Віка п'ять, поки що все тримають в секреті. Ні деталей сюжету, ні дати виходу. Але якщо вже Кіану повернувся, є всі шанси на круту картину. У WoW з'явиться повноцінне налаштування будинків. Так-так, майже через два десятки років гравцям дають у руки справжній редактор житла. Тепер кожен зможе побудувати свій куточок в Азероті так, як йому хочеться. Більше ніяких стандартних шаблонів і похмурих інтер'єрчиків. Усе це добро завезуть із виходом аддона Midnight. Механіка кастомайзу буде не просто поставив стілець у кут. Ти реально зможеш перепланувати будинок як завгодно, будувати стіни і розносити їх, ділити простір на кімнати, вибирати матеріали і стилі, і навіть підбирати дрібниці на кшталт оздоблення стелі або візерунків на підлозі. Хочеш затишну таверну з каміном і книжковими полицями? Без проблем. Мрієш про готичне лігво в стилі нежиті? Чому би ні? Схоже, кастомайз буде максимально гнучким. А от дата виходу Midnight поки в тумані. TikTok тепер сам відправляє спати, особливо наймолодших залежних. У новому апдейті у застосунку з'явився режим сну. Якщо тобі менше шістнадцяти, то після двадцяти двох нуль нуль TikTok сам каже «все, досить». Стрічка завмирає, меми вимикаються, а замість чергового танцю або лайфхака вмикається чілова музика і спливає гайд із дихальних технік. Типу «дихай, розслабся, лягай спати». Дорослі, до речі, теж попросили впровадити таку штуку для них, тому що сила волі програє кумедним котикам і крінжовому контенту. Коротше, деградація скасовується, помедитували і лягаймо спати.
У Intel новий бос. І все серйозно. Після затяжної кризи і низки невдач компанія вирішила оновити керівництво. Крісло C E O тепер займає Ліп Бу Тан, важковаговик зі світу напівпроводників, і людина, яка вже не раз витягала компанії з межі. Пет Гелсінгер, колишній глава Intel, пішов у грудні дві тисячі двадцять четвертого. При ньому акції компанії просіли майже на п'ятдесят чотири відсотки. І на тлі цього призначення Тана зустріли тепло. Папери одразу ж підскочили на тринадцять відсотків. Тан приходить не в легкі часи. Intel програла битву за ринок ШІ та мобільних чіпів. Qualcomm і Nvidia обійшли її на повороті. А вишенька на торті – звільнення п'ятнадцять відсотків співробітників, втрата місця в індексі Dow Jones і чутки про можливе злиття або продаж компанії. Тож найближчі місяці для Intel – це або жорсткий камбек, або фінальний рівень перед Game Over. Подивимося, що буде далі. ШІ тепер не просто підказує, він реально рухає курсор за тебе в Blender. Один ентузіаст створив плагін, який подружив Blender з Claude. Тепер ти просто пишеш у чат: "Зроби мені тут гору, а тут водоспад", і нейромережа сама клікає все потрібне в інтерфейсі. Це не просто зручність, це майже магія. Можна збирати повноцінні сцени і навіть гейм-локації, не знаючи всіх кнопок і меню на пам'ять. А ще це топова штука для навчання. Забудь про довгі гайди на YouTube. Тепер можна просто сказати, що ти хочеш, і спостерігати, як Claude робить усе по кроках. Зіппі – шеф-кухар майбутнього. Інженери нарешті зробили кулінарного робота, який вміє дуже смачно готувати. Зіппі не просто розумна машина, це майже гастрочарівник, в якого в голові не пара рецептів з форуму, а цілих п'ять мільйонів кулінарних шедеврів. Його вже беруть на роботу топові ресторани з мішленівськими зірками. І не просто так, він вміє відчувати температуру, засікати час, користуватися кухонними приладами і навіть вчитися з першого разу. Покажи, як готувати страву, він повторить без помилок. По суті, це кухар, який не забуває, не пересолює і не втомлюється. А найцікавіше, його можна взяти в оренду. Лише дванадцять баксів на годину, і в тебе на кухні з'являється ідеальний співробітник без примх і перекурів. Поки що Зіппі доступний лише для профі. Але якщо так і піде надалі, не виключено, що скоро він смажитиме млинці і на домашніх кухнях. У Штатах придумали незвичайну штуку для ув'язнених. Тепер їм видають V R-шоломи, аби хоч якось відволіктися від тюремної рутини і відчути смак свободи. Особливо це стосується тих, хто сидить на самоті. Для них роблять спецзони, такі залізні клітки, де можна присісти і вдягнути шолом. Усе це відбувається у спеціально відведених залах. Програма триває тиждень, щодня по чотири години ув'язнені занурюються в різні V R-сцени, від звичайного міського життя до чогось більш епічного, на кшталт прогулянки Парижем або польоту з парапланом. І що дивно, за перший же тиждень в одній в'язниці кількість порушень впала з сімсот тридцяти п'яти до всього одного. Схоже, віртуал реально працює. Це були всі новини на сьогодні. Дякую, що завітав. Бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!